Сьогодні 20 квітня. Приїхали на нашу фазенду. Тут бджілки працюють активно, дуже активно працюють. Такі прямо, да, дуже у них сьогодні активна робота. Сонячна погодка, все цвіте і вони зайняті. От за, з- оце дуже схоже, що це може бути і вона. Листочки сразу скручуються. Оце схоже на неї. Так. Перевірка рамок. Серйозна робота. Не кожному під силу. Предлож... Предложили мені расплод кушать.
Диви, які гарні вітамінчики.
Но я боюсь. А.
Де?
Так, расплод це у нас що?
Личинки пчел.
Личинки пчел.
Будеш?
Спасибо. Я, мабуть, відмовлюсь.
М, Дуже вкусно.
А ну, скажи.
Зачем?
Він, він на вкус як кокос.
А ну, Едік, ти їв?
Ти пробував?
Ну я ж тогда пробував, я
А
А зараз?
сейчас не хочу.
Це, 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 це вкусніше.
А ну давай на камеру. Да?
Це я не хочу.
Він без горечі цей такий.
Так а той хіба з горечі був.
Ні, ну от я також що цей, то такий аж прям з горечі, такий аж пече.
Так, а чого він тут той пече?
Молочка там много.
А ну.
Ось візьми, я кажу, красота така.
Ні, я не хочу.
І що? Фу.
Угу.
Не, ну ради интереса чуть-чуть.
А ну давай, Едік.
Дальше.
Ні. А ну ще раз.
Мама, давай я тебе сниму, як ти поїси.
А.
Ці звуки насолоди.
Все. На. Не. Он печеночка йде.
Що?
Яка печоночка.
Печенка?
Вон, не бачиш, жовтенька.
Та там нема, там у них маса.
Це катастрофа.
А ні. Чо?
А ну.
А я поняв. Це вони її пильцою її кормлять. Оце ж пильца, он, бачиш?
А.
А, пыльцой кормлять оцей расплод, да?
Або, да, бо вкус пильци. Я ж такий.
А.
М.
Це вона горька, да?
М?
А ну-ка.
Ні, вона сладенька така.
Пыльца горька. Правильно?
Попробуй.
Эдик, давай, повтор.
Я пробував, я переспівший попалась.
Смотри. М. Яке смачне.
Яке корисне, яке поживне.
Угу.
Давай сниму, як ти їси.
А?
Давай, як ти.
Не, давай, ну.
Ні, дякую.
Хоть раз в жизни надо таке з'їсти.
Я вже обідати не буду, вже наскільки їх навалився.
<laughs> І вечерять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виравнюємо сім'ї сильних. Забираємо запечатаний розплод. Той, який скоро вийде, да, йде?
А.
І дамо тим, хто не вспіває, да?
А.
За родичами. Це все йде. Ну, ну. Так, тут Клин тільки посілась, так що.
Полуничка.
У нас должно бути як дзига, огород стоять.
Це як?
Без бур'яна.
А.
Да.
Да.
А Цю клубнику треба буде в следующий раз не поливати, а прополоть вже можна буде оцю фігню мульчувати.
Кіся, що це ти зробив? А ну розкажи.
Що зробив? Будемо розмножати фундук.
Ага, такий цікавий метод розмноженняфундука.
Цікаво.
Да, і що? Він буде
Ну, оце при, при, прикапуєш оце гілочку, а воно вгору підуть гілочки від цієї гілочки.
декілька їх. Ага. А, багато?
Ну, де кожна, на кожній бруньці должно.
Ого, клас.
І потім його підгортаєш, як воно піде, ну, рост набере.
Ага.
І вона буде там вже укорінятися е, в землі.
Прикольно.
І потім поділила, і в тебе вже типу такого сорту там буде з цього з двох веточок буде ще 20 саджанців там чи скільки.
А, це дуже інтересно. Клас.
Оце, коротше, ми плануємо ще там як перепахаємо, щоб з всього цього зробити ну, штук 30-40 е, саджанців з одного.
Ого. Це з одного.
І це при, при тому, що і цей буде тут. Ну, ну б- беруть, е, стрижуть отут оці ветки, щоб точка росту не йшла, щоб туди йшло.
А, уже і да, уже. Ага.
Ну, коротше, ми цього не будемо, ми жадні, ми не не хочемо.
Ага.
Ну, можна, типу, поняла, тут постригти, і воно, типу, буде там.
Интересно. А. Сила туди буде уходити, да?
Да.
А.
Хоча возьмемо, може, ради, ради експеримента, один пострижем, а другий не пострижем.
Одне дерево, да?
І подивимося, яка різниця.
Ага. Слідкуйте за нами.
Я.